Всім великий-великий привіт, народ! Радий вас вітати на каналі Васильовича. Сьогодні у нас сімнадцятий тиждень фарму КС. Всім хорошого перегляду. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там вас чекає чудовий-чудовий розіграш. А ми з вами переходимо до відео. На першому аккаунті цього тижня ми з вами отримуємо футляр Кіловат і Мак десять з нової колекції. Хер знає, як це читається. Бля. Де? <laughs> Де нахуй скін, блядь? <laughs> Єбать, воно задерте. Це страх. <laughs> Це піздець. Ну ладно. <laughs> Заберемо і переходимо до наступного аккаунта. Ну а другий аккаунт цього тижня приносить нам футляр Перелом і АВП Ахерон. Мені здається, цей аккаунт піздець який щасливий. Через те, що тут постійно якийсь крутий дроп падає. Правда, подертий, затертий, але бля, це Ахерон. Забираємо його і переходимо до третього аккаунта. Ну і третій аккаунт цього тижня приносить нам кейсик віддача. Як же я за тобою скучив. Забираємо його і п'ять сім охолоджувач. До речі, теж з колекції Nuke дві тисячі вісімнадцять. Майже без подряпин. З... Майже без подряпин після польових. Забираємо його. Ну і переходимо до останнього четвертого аккаунта. Ну і четвертий аккаунт цього тижня. Я то все їбав, блядь. Сука, як ти заїбало отключатися, блядь. Ну і четвертий аккаунт цього тижня приносить нам ем чотири а чотири Mainframe з колекції Nuke дві тисячі вісімнадцять. Блядь, яке воно подерте. Не знаю, сьогодні прям все подерте. Забираємо її і футляр Перелом. Ну і звісно ж по традиції відкриємо з вами кейсик на четвертому аккаунті. До тої пори, поки не виб'ємо ніж. Не знаю, може він зараз випаде, я, звісно, буду дуже радий. Да, блядь, конечно, пулемети, дробовики, я забув. <laughs> Понял. Це, звісно ж, теж подерте. Тоді чекаємо дропу з наступних тижнів, більше нічого не скажу. Ну і попрошу сімнадцятий тиждень дропу запам'ятати як тиждень з найменшим прибутком. Це пізда. Я за цей тиждень заробив дев'яносто три гривня. дев'яносто три гривня з трьох аккаунтів. На мою думку, це піздець. Вот. А в загальному за сімнадцять тижнів дропу мені вдалося заробити десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ми впевнено йдемо до своєї мети. Ну а за це хотів би подякувати вам через те, що з кожним відео вас на каналі стає більше, і це більше і більше радує мені душу. Всім дякую за перегляд, всім хорошого настрою і добра.